В домогосподарствах села Олексіївка комунальне підприємство проводить роботи з встановлення фільтрів зворотнього осмосу у зв'язку з поганою якістю води в оселях людей.
Літом е, прошлого року е, ми фактично провели е, ремонт свердловини. Е, Чому ми пішли на е, ці е, кроки? Перш за все, о, в один день і одночасно в свердловині пропала просто вода. Е, Вона іншою мовою стала суха. Е, Були е, нашим комунальним підприємством залученням, е, зрозуміло, е, організації, яка має відповідні ліцензії, яка е, розуміється на виконанні цих е, робіт е, фахово. Е, Вони провели е, ряд <clears throat> відповідних е, заходів, ряд е, також робіт, які е, фактично дали е, змогу отримати воду. Але е, після того, е, як е, фактично було завершені ремонт, ремонтні роботи, е, якость води в цій свердловині, е, на жаль, е, з кожним е, фактично місяцем погіршувалась.
Керівництвом було прийнято рішення про встановлення фільтрів для забезпечення населення чистою питною водою. Система фільтрації була підібрана відповідно до результатів аналізу якості води.
Установка е, системи фільтрації е, води на е, базі е, фільтрів осмос. Але ще раз кажу, це не тільки осмос, це відповідна е, система очищення, яка була розроблена і підлаштована, е, мається на увазі е, набори тих фільтрів, е, які там в тому числі встановлені, м, встановлюються зараз, точ- точніше, е, безпосередньо під аналіз нашої води.
В будинку Валентини Петрівни вже встановлена система фільтрації. Вона вже встигла оцінити якість води.
Вода в нас була дуже погана, е, з металом, жовта була, е, з пленка масляниста була. Ми ставили фільтра, ми кип'ятили, ми все, вс- був страшний осадок. Не очистити ні чайники, ні унітази, ні ванни, ніде нічого не можна було. Після того, як ми обратилися до Страхова Анатолія Анатолійовича з Олексіївську громаду, він пішов нам на зустріч. Вот, і спасибо йому велике. Вот, він все-таки зіскав непросте наше время допомогти пенсіонерам з цією водою. Ми покупали воду, вона для нас м, недоступна, можна сказати, по нашим пенсіям. І от зараз нам поставили ці фільтра. Е, Прийшли хлопці, Артеменко, да? Артеменко, предпринимателя. Робили швидко, качественно, акуратно і дуже молодці. Хорошим, вони в нормальному состоянии, ради Бога. Варимо їсти, заварюємо чай. Чай навіть вкусніше став по вкусу. Це правда. Правда. Вона прозрачна, прямо аж іскриться. Ми такої води взагалі вже і не бачили по житті. Тому спасибо.
Встановлені фільтри українського виробництва мають відповідні сертифікати якості.
Зіграла роль як економічна складова цього питання, так і якість води на виході. Безкоштовно мешканцям буде передана в оренду сама установка. На мешканця покладається зобов'язання своєчасно замінювати розхідні матеріали. Тобто з різною періодичністю від одного до трьох років замінюються картриджі. Вартість доступна. На виході получаємо таку ж воду, як в місті Первомайському продають бутильовану воду.
На сьогодні всі заявки від населення на встановлення фільтрів виконані. Хто ще бажає отримати цю послугу, можуть звернутись із заявою до комунального підприємства Олексіївської громади.